Всім привіт, мої солоденькі. Пройшло вже два тижні, а я, на жаль, так і не зміг заробити на преміум. Але все одно я розкажу вам, які методи фарму я використовував у Карлеоні на чорному ринку. Спосіб номер один. Це закуповувати або взагалі купувати речі у містах жовтих зон і перевозити їх на чорний ринок. Як це робиться? Ми у Карлеоні шукаємо дорогий предмет, який ринок хоче купити. Це може бути, наприклад, вісім один сумка, або вісім один кинжал, або п'ять три палаш. Це зовсім не важливо, просто треба цю річ знайти, яка собівартість там розрахункова може коштувати десь триста тисяч, люди її продають у жовтих зонах, а чорний ринок скупляє її там за мільйон, тобто на п'ятдесят, а на сто відсотків дорожче, ніж її продають. Особисто я знайшов п'ять три сумки, перевірив якість їх та наявність у місті марток, одягнув скіпсет, який просто так придумав, або бачив дешевий, який можна купити собі. І побіг до міста Карлеон, ну, на мене. Просто я дивився, чи є на гайках а, гангери, і ну, чи є там наступні локації гангери, тобто біг на бум. Ось, тому один момент, який треба врахувати, це гангери. Тому шлях вибирайте кожен сам, немає якогось стопрофітного варіанту, іноді може повести там через Авалон знайти шлях, може вам повезе і будете їхати з фракцією під час атаки бандитів. Багато є шляхів, не всі вони будуть безпечні. Особисто від себе скажу, у вихідні дні цим займатися не рекомендую, бо вже вранці від малого гангера до пачки вже стоять усюди, де тільки можна. Тобто перевестись зранку дуже нереально, не потрапивши на гангерів. Дуже багато людей перевозяться і грають, тому в вихідні дні краще цим не займатися. Але якщо навіть ви впевнені у безпечності шляху, то від читерів ви все одно не втечете. Тому свою смерть не сприймайте, як все пропало і більше цим займатися не буду, нафіг воно потрібно. Просто не робіть великих перевезень на багато грошей в соло. Але якщо у вас є група знайомих, що допоможе реалізувати ваш крафт-потенціал у синіх зонах, ви там накрафтите багато речей і вам треба буде їх відвести, і вам зможуть допомогти їх довести або бойовим шляхом, або просто будуть вашими оченятками попереду і говорити вам, є чи гангери в цій локації, чи нема, то так можна. Другий спосіб – це крафт у самому Карлеоні.
Якщо у вас є преміум і в жовтих ви майстерно крафтите, наприклад, броню солдата, або мечі, або інші речі, то можна спробувати це зробити, скупляючи ресурси в самому Карлеоні, можливо, скупляти вже перекрафчені, або самим перекрафчувати ці речі і робити зброю або одяг на продаж. Бо чорний ринок іноді скупає дивні речі за дуже великі гроші, а ви цю річ можете крафтити. Також Карлеон є дефіцитним містом, тому ви зможете заробити на всьому, чого не вистачає. Але це треба ще спочатку знайти, чого не вистачає. Спосіб номер три – це саме ринок Карлеон, де можна займатися перепродажем речей, тварин і всім, до чого вистачить грошей закупити, а потім там же і продати. Ще можна скупляти речі з якістю, яку вам потрібно, і зачаровувати її в самому місті, для того, щоб скинути на чорний ринок. Наприклад, в чорному ринку потрібен плащ п'ять три, там за сімсот ка сіри, але на ринку Карлеон його немає. Ви купляєте такий самий, але на один зачар нижче, за сорок ка сіри, наприклад, і щоб його апнути, треба на двісті п'ятдесят ка сіри купити реліктів. І це вже буде дешевше і профітніше продати зразу на чорний ринок. Але поспішіть, бо ви можете бути такий не один, і хтось перший скинеть цей плащ в чорному ринку. А в принципі ви можете його поставити, навіть може дорожче, там, наприклад, за сімсот сіри, і чорний ринок через якийсь проміжок часу, чорний ринок купить саме у вас, а ще дорожче, ви будете в більшому плюсі. Що в принципі треба знати про чорний ринок для соло-гравців? Він скупає речі для балансу крафтерів і луту в грі. Т чотири, Т шість речей скупляє найбільше, тому що навчитися крафтити малий тир речей може кожен, да і жовтих зон інший і не падає. Також є ціна, за яку чорний ринок бажає купити ту або іншу річ, окрім крафтерських по типу серпів, топорів і тому подібне, або меблів чи антуражу для островів. Тобто, наприклад, ринок хоче купити двадцять плащів чотири нуль тиру за умовно, як на аукціоні, скажімо, чотири тисячі сіри. Якщо йому ніхто не продає, і на чорному ринку стоять люди, які хочуть продати за умовно двадцять тисяч сіри, і ніхто ціни не спускає, то ринок починає скупляти, бо йому треба видавати лут в скринях, і він готовий купити і за двадцять тисяч сіри, але не дуже багато, десь може одну-дві штучки за день. Але людей там стає більше, І одночасно підіймає ціну, скажімо, чотири з половиною к сіри. Але вже йому треба сімнадцять плащів. І при цьому люди все приходять і приходять з плащами. Дивляться такі і думають, я купив або мені обійшовся плащ за, наприклад, три з половиною к сіри, а тут люди за двадцять к сіри стоять. У нього є два шляхи. Або він зразу продасть ринку за чотири з половиною свій плащ, або поставить його не менше там ціну, наприклад, одинадцять к сіри, але він все одно буде в великому плюсі. І при цьому заплатить налог, звісно, на ринок. І при цьому ринок продовжує підіймати ціну на плащі і стає вже п'ять п'ятсот, наприклад, сіри. І якщо люди почнуть конкурувати, бо вже людина одна з одинадцяти тисяч виставилась, і один за одним будуть спускати ціну, аби встигнути продати за дорого, то опустять ціну, наприклад, до шести к сір. Ринок почне активніше скупати, бо його ціна приблизилась до його потреб. І він може скупляти по двісті тисяч цих плащів в день, поки його заказ не буде виконано. А якщо буде прибувати багато плащів, то він закриє свій заказ і зробить новий, але вже за дуже маленьку ціну, наприклад, там триста сіри. І буде дуже багато скупляти. І буде дуже багато скупляти, хто знову буде ближче до його ціни. Тому який висновок робимо? Саме профітно цим займатися, паралельно граючи якусь активність, бажано з фарм-потенціалом, бо ми ж купимо на преміум. Тому ми менше витрачаємо, більше заробляємо. А в мене ці два тижні виходило зайти в гру максимум на п'ятнадцять-двадцять хвилин один-два рази на день. Перебити ціни, там створити нові закази та пройтись по чорному ринку і за можливістю щось побачити смачненьке, що можна продати одразу, або зачарити якусь річ. Я б таким чином зміг заробити на преміум, але дуже багато часу пройде. Зараз я думаю, що поторгую так ще тиждень, покажу вам результат і будемо відпочивати на новорічні свята. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви заробили на чорному ринку, може знайдете якийсь, напишете якийсь лайфхак з бистрого підйому. А у мене на сьогодні все. Па-па, мої солоденькі.